Привіт! Як я правильно вчора зробив, що не записав відео і переніс його на сьогодні, тому що, ну, ніч була вогняна, по-перше. Переніс я взагалі через драфт, що мені по драфт декілька слів сказали. Але серія Нікс з Бостоном — це уже мистецтво на рівні фільмів, які знімає Бен Стіллер, який вчора скакав чи не більше за Спайка Лі в Медісон Сквер Гардені. Але про це трошечки згодом. Для початку, базово я вас вітаю на нашому каналі прекрасному. Якщо ви ще не підписані, то підпишіться, звісно. З сьогоднішнього відео, я думаю, треба відзначати людей, які пишуть коментарі і пишуть їх дуже-дуже класні, тому я вам зачитаю от коментар прекрасного користувача. Минуле відео було про Дюранта та Яніса, їхнє майбутнє, якщо пам'ятаєте. І людинка дуже правильно питає, а щодо Дюранта, а чого би Денверу не стати тією командою, яка з'явиться з нізвідки та зробить цей обмін? В Денвері точно влітку буде переформатування, незалежно від результатів плей-офф. Це був би класний move. І мені дуже подобається ця думка, тому я її зачитую. Пишіть, як вона вам. І тут доволі великий коментар від Михайла Верст, йому великий привіт, до речі. І тому просто от його почитайте, я вам не буду тут уже довго читати, але там теж дуже круто все розписано, дякую йому. Тому, по-перше, нам треба зламати алгоритми Ютуба, щоб це відео залетіло дуже-дуже сильно, тому пишіть якомога більше коментарів. І знову ж таки, найкращі, скільки їх там буде, найбільш залайкані і просто ті, які я вирішу, що я от не сказав, а це треба було сказати, я додам. А так то там всі коментарі завжди класні, як завжди, типа базово. І підписуйтесь на канал і ставте лайки, ну, щоб реально зламати ці алгоритми Ютуба, щоб відоси залітали. Дякую вам велике. А, і ще, да, вже 2 хвилини, ну, такої реклами, ну, звиняйте, вівторок, не понеділок, чуть-чуть треба потерпіти. Телеграм-канал знаєте, де знайти, там в описі, там уже 1700 найкращих в світі людей, тут 500 найкращих, а там уже 1700, тому вам треба і там кількість збільшити. Приєднуйтесь. Почнемо. Почнемо ми це відео з дуже-дуже теми неприємної, на жаль, яка вчора сталася. Грали Нікс з Бостоном, четверта гра, ми не виходили. Чого? Ми, я маю на увазі себе і вас, ми ж одне ціле. Ми не виходили Після третьої гри. Третя гра, яка відбулася в суботу в 22:30, я вас всіх нагнав, кажу, треба дивитись, сам тихенько в коментарях десь писав. Прогнозував велику перемогу Бостона з великим рахунком, але щиро сподівався, що її не буде. В підсумку вона таки сталась, і традиційно, це стосується і четвертого матчу, Бостон, а взагалі, а це стосується не лише цієї серії, це стосується цієї варіації Бостона з цими гравцями. Бостон відривається на 20 очок, потім втрачає цю перевагу і в кінці знову відривається трошечки в рахунку або в клатчі матч закриває. Це не працює в цій серії, це не спрацювало в перших двох матчах. Нікс на виїзді повели 2-0, і ось в третьому матчі це теж не спрацювало, тому що Бостон відірвався на 20 дуже спокійно, і потім збільшив перевагу до 30, в цілому тримав її до кінця. Був момент в матчі, коли арена трішечки завелась, коли з 30 приблизно очок, приблизно до 20 чи 18 скоротили гравці Нікс, але в цілому гра була дуже-дуже простою. Давайте я і собі, і вам нагадаю, що там було по відсоткам взагалі. Так, у Бостона 20 з 40 з дуги, по-перше, тут немає 60 виконаних 3 очкових. По-друге, у Бостона 8 втрат, в той час як в Нью-Йорка 11, але в Бостона прикольний момент, тому що Бостон програє і за підбираннями в нападі, і трошечки виграє за втратами, але при цьому Бостон викидає на 15 триочкових більше і на 3 кидка з гри більше. Ви спитаєте, чому так? А тому що Нью-Йорк Нікс в цьому матчі пробиває 35 штрафних, а Бостон 17. Ну, хто бачив матч, подивились, як Нікс спеціально фолять на Мітчелі Робінсону, і Мітчелл пробив 12 штрафних в цьому матчі, 4 з них влучив. Хоча я б точно там якось би його не винив, він у нас прекрасний, просто тому що він є, 11 пробив Карл Ентоні Таунс, він влучив 10, але в цілому бостонці фолили, бостонці стримували Нікс в цьому матчі, дуже комфортно перемогли, і єдина думка, яка була після нього, чому рахунок в цій серії не 3-0. Але дійшло це все до трагедії. Трагедія, яка стала сьогодні зранку. Білл Сімонс писав, що це найгірший день в історії Бостона, наскільки я зрозумів, я це в іншому телеграм-каналі прочитав. Але, ну, фіг його знає, чи справді він найгірший. Він дуже болісний для Джейсона Тейтума. На момент запису цього відео, а я його записую буквально перед тим, як опублікувати, Невідомо, що з Джейсоном. Всі пишуть про те, що там розірваний ахіл. Розірваний ахіл, ви розумієте, це пропущений рік. Тобто Джейсон має, як, ну, давайте навіть не будемо про це говорити, поки це офіційно не підтверджено. Є там теоретичні можливості, що це травма складна, але меншої складності, ніж розірваний ахіл. Згадував, ну, перше, теж одразу подумав про розірваний ахіл, по-друге, згадував травму Лісора в цьогорічному матчі Євроліги між Панатінаїкосом і Басконією. Він, ну, реально так кричав, що здавалось, що Лісор і наступний сезон пропустить. Але він, якщо я не помиляюсь, в кінці цього чи то мав повертатись, чи то має, чи то вже повернувся. Але там в підсумку на 4 місяці, там, до речі, в тому матчі потім в когось серцевий напад на трибунах сталося, і команди дуже-дуже обережно догравали, коли побачили це дійство. Сьогодні Тейтум уже майже в кінцівці матчу травмувався, матчу майже програного, але велика повага Карлу Ентоні Таунсу та іншим гравцям Нікс, які аплодисментами проводжали гравця Бостона з арени. До речі, Рік Брансон теж там аплодував. Джейлен не міг, тому що там в той момент Тібодо своїй команді пояснював, що їм потрібно робити. Коротше, проблема в тому, що от сьогодні Нікс, сьогодні стався якраз от той матч, про який ми говорили, який Нікс реально могли виграти. Тобто, реально, ну давайте так, абстрагуємось від того, що ми бачили. Якщо б рахунок серії був 3-0, от зараз Нікс би мали зробити 3-1 і з гордістю вилетіти з другого раунду, звільнити тренера, на жаль чи на щастя, не знаю. Нікс сьогодні виглядали класно. У Нікс сьогодні не настільки погано, як зазвичай виглядав Мікал Бріджес, якщо не брати четвертої чверті. Тож людина дуже зручно влаштувалась. Нічого не робити три чверті, в четвертій набирати очки і ним восхищаються. Ну, щирі вітання. Вінги дуже добре працювали загалом, тому що і Оуджі Анунобі сьогодні виглядав як в останній місяць регулярки, а не як в перші тижні плей-офф. Джейлен Брансон без питань, там вболівальники Нікс вже пишуть, що це нове пришестя Ісуса для них в місто, там просто там рот закрили всі. Головне, Мітчелл Робінсон не пробив жодного штрафного. Щирі вітання. І Нікс сьогодні взагалі 12 штрафних пробили. В минулому матчі 35. А от бостонці сьогодні 26 пробили, теж більше, ніж в минулому матчі. Нікс 12 з 34 за дуги. Це достойно, це привіт Оклахомі. Ну і головне, 50 влучних кидків з 92 цих самих Спроб. Сьогодні прямо так більше кидали. Перекидали Бостон. У Бостона 79 кидків з гри загалом і 48 з них за дуги, але влучили менше, ніж в минулому матчі, і 37,5%. Начебто непогано, але трошечки не вистачило. Сьогодні реально, до речі, вперше в цьому... Ну, реально Джейсон Тейтум ішов на матч на 50 очок. Тому що складність кидків, яких він на себе брав і яких влучав, ну там просто... Тобто він викидував м'яч і за одну мілісекунду вже рука його готова була перекривати. Хороший був контест на більшості влучених ним триочкових, 7 з 16 сьогодні у Джейсона, але він їх влучав. І він сьогодні виглядав, можливо, вперше на моїй пам'яті, як справжній альфа. Так, він там десь брав на себе кидки, які, можливо, не мав брати, але він влучав. Джейлен Браун сьогодні виглядав неякісним гравцем, на превеликий жаль. Джру Холідей та Ел Хорфорд набрали на двох 9 очок. Крістапс не готовий якось до плей-офф. До речі, колишній гравець Нікс, я це забув в минулому випуску сказати, і те, як він ішов з Нікс, але бачимо, Крістапс, на жаль, не готовий. І тому фактично ротація через оцю неготовність Крістапса <clears throat> скоротилась у Celtics теж до 6 людей, тому що Люк Корнет, ну, це не настільки серйозна зброя, особливо в сьогоднішньому матчі. Прічард питань 0, дуже якісно він виглядав от в перші, особливо свої хвилини в минулому і цьому матчі. І тепер вона скорочується до скількох людей? Ну, давайте дивитись, що придумає Джо Мазула. Проблема вже в тому, що Бостон летять 1-3. І Бостон, ну, ні за яких умов не мав так летіти. Перші два матчі Нью-Йорк. Я вже... Треба згадувати, як він взагалі їх забрав. Гра забувається, результат залишається, і ми маємо 3-1. І ми маємо потенційний фінал конференції на заході Оклахома або Денвер, неважливо, Міннесота, і тут Індіана, Нью-Йорк, Нікс. Це що це? Що це? Давайте обговорювати, але перед цим наостанок максимально здоров'я Джейсона Тейтуму. Не далеко не найулюбленіший мій гравець, але сьогодні про це писали і фани Нью-Йорка, і всі ті, хто не люблять Джейсона Тейтума, і всі ті, хто люблять просто здоров'я. Тому що коли на рівному місці людина отримує травму та ще й такої тяжкості, лікарі писали, я бачу, спортивні, американські, що Ну там видно. Ну там, типу, видно, що там страшне. Просто, ну, наскільки я читав пояснення, коротше, неважливо. Якщо що, в телеграм-каналі ще напишу про це, але, ну, це дуже, це дуже боляче було дивитись. І, ну, матч, який ішов до перемоги Нікс, але попередні матчі йшли до перемоги Бостона, і він їх віддавав. Тут Нікс вже не мали, здавалось, мали б робити 3-1, але Бостон Селтікс камбекав з 3-1 дуже-дуже нещодавно в серії проти Філадельфії. І тут, як на мене, теж у них були шанси повертатися. Попри те, що я, блін, єдиний із всіх, кого я знаю, поставив в брекеті на проход Нікс на чудо, на те, що чемпіон знову вилетить в другому раунді. Нікс реально дуже близькі до цього. І давайте переходити до наступної теми великого-великого здоров'я Джейсону. І просто великого здоров'я. Давайте залишимось тут, на сході, буквально два слова. Хоча я не знаю, дуже емоційно була гра в неділю між Денвером та Оклахомою. І вже вночі зустрічались Індіана та Клівленд. Індіана, яка дуже сумбурно теж вела 2-0 в серії, повернулись проблеми зі здоров'ям до гравців Клівленда, на жаль. Але в третьому матчі наче все це стабілізувалось, наче все повернулось на круга свої. І типу, ну начебто Клівленд мав робити 2-2, не дивлячись на те, що це матч виїзний, і там вже думати. Третій матч вони справді дуже спокійно забрали, якісно виглядав, як завжди. Тобто, вибачте, не як завжди, як в другій, третій, в другому та третьому матчі цієї серії дуже-дуже добре виглядав Донован Мітчелл, особливо брав от на себе ті кидки, які мав брати, і влучав їх з дуже пристойними відсотками. Гарланд 10 набрав, але важливо, що він повернувся. Повернувся і Еван Моблі, ну і Хантер з лавки виглядав, можливо, не настільки добре, як нам би того хотілося, але він вийшов, і всі вони зіграли більше 20 хвилин. В цілому це були непогані задатки. Індіана в цьому матчі не дуже добре, точніше добре, як для звичайної команди, але не настільки ідеально, як має це робити Індіана для того, щоб проходити далі. Десь і зайвих втрат не роздавали. Ну і за дуги таки їм треба краще влучати при своєму швидкому темпі, якщо вони хочуть все ж таки серйозну боротьбу Клівленду в кожному матчі направляти. Але от те, що сталося в матчі під номером 4 в неділю, це взагалі складно коментувати, тому що в першу чверть Індіана виграє 38-23, другу 42-16. І буквально виносить Клівленд вперед ногами на їхньому ж майданчику. Більше 40 очок переваги.
Завал всієї стартової п'ятірки Клівленда, плюс-мінус Донована Мітчелла мінус 35, в третьому матчі був плюс 35. І це було дуже боляче споглядати цілих 22 втрати у Клівленда за матч. І ну, просто великий, превеликий шок. Індіана віддає 37 асистів в цьому матчі, 37 асистів на 37 підбирань. Це просто якась фантастика, і тут же з-за дуги було краще, хоча кинули не так вже й багато, 35 спроб. Цього вистачило абсолютно для перемоги. Спіймала кураж Індіана, і ось думка важлива, яку хочу озвучити. Важливо в серіях, от як на мене, на таких етапах не доводити ось до цього її от переваги 2-1, от що дозволило Бостон своєму супернику та Клівленд доволі на рівному місці, тому що чисто теоретично, якщо суперник, от який в матчі, який він не має вигравати, виграє, треба в голові десь пам'ятати, що в одному взятому матчі на серії обов'язково мають взірватись люди, які можуть взірватись, такі як Майлз Тернер, такі як Обі Топпін. Плюс завжди треба от пам'ятати, що Брансон може просто в один рандомний момент накидати 45 і виграти в одне рило, точніше своє дуже миле лице, гру для Нью-Йорка. І ми доводимо до такого. Давайте не будемо поки поспішати, подивимось, чи можуть бути камбеки з 3-1. І на захід пару слів сьогодні так зіграли Міннесота та Голден Стейт, остання четверта гра. І доволі впевнено. Доволі впевнено вона закінчилась для Міннесоти. От єдине, що хочу про цю серію сказати, це смішно навіть не про цю, а про плей-офф Golden State. Коли виходить Сантос, Кевін Нокс, лотерейний пік, щирі вітання, Нью-Йорк Нікс, Пет Спенсер, Муді сьогодні, стартова п'ятірка Golden State. Мінус 30 у Батлера, мінус 18 Джексон Девіс, мінус 18 Дреймонд Грін, Нокс плюс 14, Сантос плюс 14, Квентін Пост плюс 14, Пет Спенсер плюс 14, Мозес Муді плюс 11. Вони знову чогось виходять і починають відігрувати те, що програє стартова п'ятірка. Це цікаво. Ми бачимо, що Керр не стидається ротувати прям людей в своїх стартових п'ятірках по ходу ігор цього плей-офф. Давайте подивимось, до чого це дійде. Ну і, кстати, дуже прикольний склад у Golden State. Можливо, Керр так ним управляє. Прикольно, що тут люди просто виходять, починають набирати ні звідки. От Трейс Джексон Девіс, який, здавалося б, по ходу цього сезону закінчився як гравець НБА, виходить в старті. Джонатан Кумінга воскрес. Просто взяв і воскрес.
Коротше, але проблема в тому, що тут немає Стефа Каррі, і проблема ще більша для Golden State в тому, що Джуліус Рендл, я не знаю, що з ним сталося, чесно. Тому що, ну, буває, коли людина переходить з однієї команди в іншу і стає кіборгом, але так Рендл в сезоні не був кіборгом, що з його захистом? Це найкращий захист в його кар'єрі. Так він ще й влучає. Він трипл-дабл в минулому матчі. Сьогодні бо перші 16 очок Міннесоти, здається, чи 21, там десятка була на рахунку Рендла, 2 очки у Антоні Едвардса. Дуже впевнена гра, дуже приємно бачити такого Джуліуса. Хоча от по ходу цього сезону Кріс Вернон розповідав в одному зі своїх подкастів, як його дружина сиділа біля фаната Міннесоти, який кожну атаку матюкав Джуліуса Рендла прямо при ній фанатці Мемфіса. І що з ним? Просто от що з ним? Я на цьому закінчу про цю серію, тому що коли вони закінчать, ми будемо вже говорити про весь другий раунд, про Джуліуса знову буде великий монолог, але і те, як виглядає Ентоні Едвардс, це фантастика, не дивлячись на проблеми зі своєю ногою, його бережуть, він трошечки на таких спокійних хвилинах не переграє молода людина. І давайте серія Оклахома з Денвером і за те, що вони зробили в 22:30 в неділю, я би їх навіть би не обговорював сьогодні. Але, бачите, яка цікава штука все ж таки цьогорічний плей-офф, та й просто плей-офф цікава штука. Перший та третій матч, які Оклахома мала забирати, мала дожимати суперника, десь не вистачило досвіду, в першу чергу не вистачило влучних триочкових, і про триочкові Оклахоми. Проблема Оклахоми, от порівнюючи, наприклад, з Нью-Йорком, от чому Нью-Йорк погано влучає триочкові, можна пояснити. Тому що Харт, Анунобі, коли на паркеті Мітчелл Робінсон, це люди, які статичний напад роблять для твоєї команди. Тобто м'яч не так швидко рухається, темп не настільки швидкий, як був в Нью-Йорка 2 роки тому, тому їм трошечки складніше виводити на ось ці відкриті спроби, але або спроби з невеликим контестом. І тому Джейлену Брауну, ой, вибачте, Джейлену Брансону, тому ж Харту, Анунобі, ну Харту, Анунобі можуть давати оцей відрізок, за який вони встигають викинути м'яч без жорсткого опору. Брансону цього не дозволяють. Так, тому, ну, Нью-Йорку складно. Оклахома за рахунок Шая, Джей Даба, Чета, який стоїть на триочковій, і двох людей, які, ну, типу, кидають триочкові, тому що вони їх не влучають, то вже таке, не беручи до уваги одну атаку позор імені Аарона Вігінса, Оклахома встигає. Оклахома все встигає. Тобто це ті триочкові спроби, фактично кожну з них, ну, можна показувати, що таке треба влучати. Але Оклахома влучає просто з якимось катастрофічними відсотками, починаючи з Кубку НБА у важливих матчах і в цьому плей-офф, і в серії з Мемфісом таке було. І от четверта гра, в якій вони вже, здавалося, відлетіли на 1-3. Вже здавалось, що флешбеки з минулорічної серії проти Далласу, але якимось чином Денвер не дожав цей матч. І Денвер сам показав, що все ж таки складно з таким Майклом Портером молодшим. Ні його, ні Джамала Мюррея не хочеться винити ні в чому. Вони виграли вже чемпіонство для цієї франшизи, але їх помотали травми в житті. Я думаю, це нормальне пояснення для їхньої не ідеально стабільної гри. Ну і плюс Оклахома, як би ми не говорили про їхні триочкові, який шикарний захист, особливо на Ніколі Йокичу. І так, бачите, все доходить, якщо простими словами, до того, що Йокича перекрили, все залежить від того, влучить Аарон Гордон чи не влучить. Джамал Мюррей, Майкл Портер молодший, а це не три Майкла Джордана, або не Кевіна Дюранта. Вони кожен день влучати там з дикими відсотками не будуть. Тому маємо, що маємо. 2-2 в цій серії. Я не думаю, що Оклахома заслужила на 3-1. Я не думаю, що Денвер заслужив на 3-1. Ну, Оклахома, може, заслужила, але хто ж їм винен? Наші ви любі діти. І дійшли ми до такої стадії в плей-офф. Четверті матчі зіграні. Я, на жаль, собі забув відкрити розклад. Зараз швиденько відкрию і не дуже швиденький. Ладно, поки він відкривається, зараз ще про драфт поговоримо. Або не поговоримо про цей розклад, тому що... Оп. Ну, давайте тоді про розклад в кінці вже. І зараз про драфт. Значить, відбулась вночі лотерея драфту, і під першим піком, як ви вже знаєте, Dallas Mavericks з 1,7% виграють цей перший пік. І, скоріш за все, я, правда, про Dallas вже фіг знає, що там може бути. Dallas Mavericks пікнуть Купера Флега. Починаючи з драфта, те, про що хочеться сказати, значить, на ESPN сьогодні відкривав статтю, там малювали вони в брекеті своє, ну, зрозуміло, що там до драфта ще місяць, і ще все може змінитись. Найточніший брекет буде Ось перед сам mock драфта буде перед самим драфтом. От тоді вже, ну, приблизно там будемо розуміти, кого беруть, кого ні. Малювали сьогодні 12-й пік Чикаго 1, перший росіянин, і 57-м, 59 піків буде на цьому річному драфті. Малювали іншого росіянина в Орландо Меджик, але, по-перше, драфт 2 дні проходить, тому там другий раунд вони встигнуть помінятись всі, з ким захочуть. Тому там я б взагалі туди б не ліз поки. Ну, таки в лотереї драфту, але правда, ближче до кінця. Ще на початку цього сезону я бачив у О'Коннора Дьомін взагалі дуже-дуже високо був. Зараз його 12-м малюють. Ну, в будь-якому разі його оберуть, до цього треба готуватись. В найкращому випадку один росіянин в НБА таки буде. Подивимось, в якій команді. А повертаючись до лотереї, значить, що по відсоткам? Що по відсоткам? Відсотки в лотереї — це реально цікава тема. Я от сьогодні бачив коментар в одному каналі, дуже прикольний, дуже він мені сподобався. Я його навіть трошечки прикрашу, бо це мій канал. От умовно, найбільші шанси у Юти, Вашингтона та Шарлотт Хорнетс. Це 14% на перший пік. І 14% на перший пік — це означає 86%, що в тебе не буде першого піку. І це прикольно. І заради цього, ну там зрозуміло, да, що вони просто будуть високо обирати, заради цього теж танкують, але це прикалує. Трошечки, от зовсім-зовсім трошечки це прикалує. І, коротше, і Даллас зі своїм 1,8, вибачте, відсотків виграє перший пік. Мене більше смущає, чесно, те, що другий їде в Сан-Антоніо, і ти як мало про це говорить. Тому що Сан-Антоніо сьогодні Харпера малювали. І це дуже-дуже цікаво, тому що, блін, я просто, це сьогодні пишуть, от Даллас, корупція, всі діла. А якщо б Сан-Антоніо перший пік виграв, що б творилося в інтернеті? Я би удалив інтернет. Я би прям на всіх гаджетах все, відключитись. В інтернет ми не заходимо десь так місяця півтори, тому що то, що там би писали про НБА, там відставку Ніко Харрісона так не вимагали, як вимагали б Сільвера в цьому випадку. Третя, Філадельфія. Філадельфія, яка свій пік зберегла героїчно, щирі вітання. Третій пік їде до них. Четвертий — це Шарлотт Хорнетс, і далі тут п'ята Юта, шостий Вашингтон, сьомий Новий Орлеан, восьмий Бруклін, ті, хто не зливались, дев'ятий Торонто, Х'юстон, 10-й, це через Фінікс, Портленд 11-й, 12-й Чикаго, 13-та Атланта, 14-й Сан-Антоніо Спьорс. Така лотерея драфту. Прикольна стаття була, що там хто кому йде.
Ну, пишіть обов'язково, до речі, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Є корупція, нема. Правда, тож Даллас почав зливати через те, що Кайрі зв'язки коліна порвав. Це, я так розумію, нікого абсолютно не цікавить. Але, ну, маємо, що маємо. Їде в Даллас, ну, прикольно, прикольно. Подивимось. Подивимось, що з цього буде. В минулому році 3% були в Атланти. Вони виграли перший пік. Один з перших випадків в історії був, коли команда виграє перший пік і не радіє цьому. Тому що перший пік там 10 з чимось, ну, більше 10 мільйонів на рік зарплати отримує, а там людина рівня піка 7-8. Типу, не дуже приємно було Атланті, тут Далласу більш приємно, і бо такий рік для фанатів Далласа. Ну, сьогодні трошечки їм спокійніше на душі стало. До речі, я бачив багато маніпулятивних картинок, там, що типу, ой, там Болт Девіса обміняли в Новий Орлеан, дали їм Зайона, тут дали Купера Флега. Ну, мені здається, так до будь-якої речі в житті можна придовбатись. Я не хочу про це думати, навіть якщо воно так, хай то залишиться за кулуарами, а ми будемо за баскетболом слідкувати. Тим більше, бачите, ну навіть якщо так, все рівно, щоб НБА тобі допомагала, треба бути франшизою, серйозною організацією, поважною. От хто в житті поможе Вашингтон Візардс? Просто цікаво, за які, або Новому Орлеану, або Шарлот, якщо хочете. Станьте нормальному, і вам теж будуть допомагати. І взагалі, давайте всі ми йдемо читати книги, йдемо розвиватись і почуємось зовсім і зовсім скоро в наступному відео про плей-офф НБА 2025 року. Шикарний плей-офф НБА. І в телеграмі-каналі почуємось прямо ввечері. Пока.